Вітаю вас, панове! Для нашого президента Зеленського відразу ж після відставки Залужного настали дуже скрутні часи. Але неочікувано ні для кого йому надійшла допомога із Вашингтона. Ні, не від Байдена, який за жодних обставин не буде підставляти ліву щоку, коли його вдарили в праву. А від відомої на Заході журналістки Кетрін Белтон та газети «Вашінгтон Пост» у вигляді статті на захист Зеленського та Єрмака. Цю статтю переказали своїми словами журналісти Радіо Свободи у публікації під назвою «Кремль проводить дезінформаційну кампанію, спрямовану на Зеленського. Вашінгтон Пост». Починається ця публікація такими словами. Кремль протягом багатьох місяців намагався організувати розкол між президентом України Володимиром Зеленським та колишнім головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, пише Вашінгтон Пост. Із посиланням на кремлівські документи, надані Європейською розвідувальною службою. Позаяк у публікації Радіо Свободи міститься посилання на відповідну статтю, я перейшов за посиланням і очам своїм не повірив. Виявляється, Кетрін Белтон, авторка статті, пише про якісь сто російських документів, на які немає жодного посилання. Журналістка не пише, звідки вона отримала свою інформацію. В зв'язку з цим Радіо Свобода висловлює здогад, що Кетрін Белтон отримала доступ до секретних московських даних, які стали доступними для Європейської розвідувальної служби. Але ми з вами, панове, знаємо, що загальноєвропейської розвідки не існує, а натомість існують розвідки кожної з європейських країн. Наприклад, найкращими з них вважаються британська розвідка та Федеральна розвідувальна служба Німеччини. Отож у мене склалося таке враження, що Кетрін Белтон, яка чимало років працювала у Москві, отримала цю інформацію прямо зі своїх московських джерел. Щоправда, вона, як я сказав, взагалі нічого не пише про шляхи отримання нею відповідної інформації та не надає жодних посилань на джерела. В одному лише випадку Кетрін Белтон згадує про джерела своїй статті такими словами: згідно із внутрішніми кремлівськими даними документів. А позаяк у тих випадках, коли відбувається витік такої інформації завдяки, скажімо, хакерам, журналістська етика зобов'язує про це згадати, і при цьому міс Белтон про це мовчить, випливає висновок, що із цими документами ознайомили її кремлівські посадові особи, які мають до них доступ. Звісна річ, у такому випадку журналістка подумала, що вони не згідні з політикою Кремля і саме тому замовчує джерела власної інформації, аби не підставити цих російських чиновників. При цьому, коли ми будемо читати цей матеріал, нам нітрохи не слід забувати формулу Борислава Берези, за якою він пропонує визначати, коли москаль бреше. На його думку, бреше в кожному випадку, коли розкриває писка. І спростувати цю версію дуже важко, панове. Але судячи зі статті Кетрін Белтон, вона цього ще не знає, попри те, що багато років працювала в Москві. Як бачимо на скріні, одна із тез статті міс Белтон полягає в тому, що москалі хотіли організувати фейк на тему «Зеленський хоче звільнити Залужного». А запитаймо себе, панове, навіщо їм був потрібен такий фейк? Що він їм міг дати? Позаяк Белтон стверджує, що все це робилося, як свідчать внутрішні документи Кремля з метою дискредитації Зеленського, випливає висновок, що сам намір Зеленського звільнити Залужного – це вже була б дискредитація президента. Якщо воно так, то чи не більшою тисячу разів дискредитацією Верховного головнокомандувача є сам факт звільнення Залужного. Чи не так, панове? Тому те, що зробив Кремль для дискредитації Зеленського цим засобом, це дуже мізерна річ у порівнянні із тим, що зробив сам Зеленський для своєї дискредитації. Але якщо прямо сказати, панове, то Московія виграла насамперед самою відставкою Залужного у тисячу разів більше, аніж від ефекту всіх таких її спецоперацій, взятих разом. У кількох місцях стаття міс Белтон нагадує марення в гарячці. Наприклад, тут, де вона говорить про москалів. Вони проводили щотижневі опитування щодо рівня довіри до Зеленського та військового керівництва країни.
Щоб проводити такі опитування, Кремль мав би мати поставити завдання нашій Банковій не заважати їм проводити такі опитування. І Зеленський мав би погодитися. Принаймні Єрмак мав би погодитися. В іншому випадку москалі мали б змогу проводити такі опитування про рівень довіри Зеленському лише на своїй території. Адже в іншому випадку наш ГУР їх би заарештував. Кажучи іншими словами, у цьому місці ми зафіксували явний фейковий характер тих кремлівських документів, якими оперує міс Белтон. В іншому місці в статті Белтон читаємо. Вони запропонували розповсюдити підроблені українські державні документи як докази корупційних схем державних закупівель. Кажучи іншими словами, москалі, які є джерелами інформації міс Белтон, стверджують, що корупції в Україні немає взагалі, що, мовляв, ті документи на закупівлю курток для військових втричі дорожчі за найвищу свою ціну, навар з яких отримали бізнес-партнери Андрія Єрмака, це є підроблені документи. І така ж сама, мовляв, ситуація зі снарядами, які Міноборони закупило в односторонньому порядку. Гроші заплатило, а снарядів не отримало. Але ми з вами, панове, як і всі українці, вже добре знаємо, що Міноборони визнало цей злочин, що за куртки Резніков пішов у відставку і що гроші справді зникли із рахунків Міноборони. Ми з вами знаємо, але москалі цього не знають, що ми з вами це знаємо. До того ж їхня пропаганда завжди примітивна, кінці з кінцями у них завжди не сходяться, бо все це розраховано на дурних людей, які всьому вірять. Адже у них саме таке тло, панове, і вони думають, що в нас таке ж саме. І з якою ж метою москалі вирішили за допомогою статті міс Белтон обілити нашу корупцію Міноборони? А з тією метою, панове, що така корупція їм на руку. Крім того, у тій же статті міс Белтон є такі слова, цитую, вони мали знизити рейтинги всіх ключових кадрів в офісі Зеленського. Іншими словами, москалі нас запевняють, і не лише нас, але й американців, що вони, мовляв, сплять і бачать, як понизиться рейтинг Андрія Єрмака, ключового кадра Офісу президента. Але для чого це їм було, панове? Хіба вони не знають, що Андрій Єрмак і так уже не має жодного рейтингу, має лише антирейтинг.
Як ви думаєте, із якою метою вони вдають із себе ворогів Андрія Єрмака та Володимира Зеленського? Та із тією ж метою, що й намагаються обілити корупцію у нашій оборонній системі, з метою підтримки цих кадрів та піднесення їхнього рейтингу, а заодно і з метою оголошення колаборантами та зрадниками усіх, хто критикує Єрмака та Зеленського. Звісна річ, оголошувати будуть не самі москалі, і навіть не американці, а сам же Офіс президента та підпорядковані йому засоби масової інформації. Тут я вам радив би, панове, пригадати, як Андрій Єрмак відповів у минулому році журналістам на звинувачення в тому, що він працює на Ф С Б. Хто забув, нагадаю, він сказав так: «Мені смішно про це говорити. Мовляв, західні партнери мене визнають за свого і зовсім не дискредитують. То яка може бути мова про мою роботу на російську розвідку?» Але з того часу ми побачили, як на міжнародному рівні східні партнери Московії визнають Путіним Васильича, який сам же сказав: «Я Путін поки що». Того самого, якого Васильичем назвали двоє відомих осіб – напівп'яний Медведєв і цілком тверезий патріарх Кирил. А китайці вдають, що Путін не в холодильнику, і американці також вдають, адже таких речей вимагає міжнародна політична етика. Отож, панове, допоки Андрій Єрмак не скаже прямим текстом «Я не шпигун Ф С Б», і при цьому детектор брехні не підтвердить його слів, до того часу така белтонівська спроба москалів обілити його чесне ймення, так би мовити, від підозр, лише підсилюватиме підозри у тому, що москалі це роблять зовсім не за його, як вони кажуть, красиві глазки, але із власного шкурного інтересу. А щодо Зеленського, тут і приказка є така: який пан, такий слуга.